Доброго ранку, малятка! А давайте ми з вами пригадаємо, яку ми аплікацію робили на минулому занятті. Хто пам'ятає? Згадуємо? Так. Ми що ж? Ми робили з вами м'ячики. Так, мені, дітки, скле... мені дуже сподобалася ваша робота. Молодці. А сьогодні ми з вами будемо прикрашати рукавичку геометричними фігурами, прикрасами. А що нам для цього потрібно? Нам потрібно для цього що? Пензлик у нас є. Клей. Я клей налила в тарілочці, щоб мені було зручно. Серветка, щоб забира- збирати зайвий клей. І у мене є маленькі отака тарілочка із різними фігурками. Я вже приготувала заздалегідь, щоб було в нас готове. Так? І настрій, і настрій. Малята, у нас є зразок нашої рукавички. Подивіться, яка вона гарна. Геометричні фігури розташовані по всій рукавичці. І є рукавичка, на якій іще немає прикраси. Тож ми з вами прикрасимо сьогодні гарно нашу рукавичку. Але перед спочатку давайте з вами перед роботою пограємо в гру. Ось біленькі зайчики сидять, вони вушками ворушать. Ось так, ось так вушками ворушать. Їм холодно сидіти, треба лапоньки погріти. Ось так, ось так треба лапоньки погріти. Вже набридло їм стоять, треба трішки пострибать. Стрип, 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 треба трішки пострибати. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Встигли втікнути, втекти від вовчика? Так, молодці. Ну що, почнемо нашу роботу. Спочатку маленькі. Ми будемо з вами прикрашати серединку. Серединки завжди легше починати роботу.
Так, якого кольору ми візьмемо? Я змащую нашу, наші фігурки щіточкою. Я буду змащувати прямо на тарілочці, щоб не вимазав, не, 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 не той не столик у нас був чистий. Так, беремо фігурку і клеїмо прямо посередині. І придавлюємо нашою серветкою, щоб забрати зайвий клей. Так, всі бачимо? Молодці. Якої форми, дітки, я тільки що приклеїла наші, нашу фігурку? Якої форми? Так, круглої форми. А якого кольору? Зеленого. Так, давайте тепер слідуючу фігурку. Давайте, давайте ми зробимо з вами квіточку. Серединка у нас уже є. Змащуємо далі фігурку і будемо приклеювати знову до нашої серединки. Промокнемо нашою серветкою, щоб забрати лишній клей. Дальше, дальше знову беремо пелюсточку червоного кольору. Червоного кольору. А якої ж маленькі е, форми ця фігурка? Так, це овальної форми червоного кольору. Знову ми змащуємо фігурку і знову що робимо? Приклеюємо до нашої рукавички і придавлюємо серветкою. Діти, якщо бажаєте, не потрібно обов'язково робити по зразку моєму. Як хочете, так і розташовуйте свої, прикрашайте свою рукавичку, розташовуйте свої фігурки. Я так, а ви як бажаєте. Знову намазали фігурку нашу і приклеїли. Обов'язково забрали зайвий клей серветкою. Так, нам потрібна ще Фігурка. Знову намазуємо пальчиком, трішки придержуємо фігурку, а правою ручкою пензлик беремо у пальчики, трьома пальчиками охайно намазуємо клей. І приклеюємо слідуючу фігурку. І придавлюємо, щоб вона приклеїлась. І ще нам потрібна фігурка овальної форми, червона. Знову змащуємо фігурку клеєм, беремо акуратно пальчиком і приклеюємо до нашої квітки. І що робимо? Знову промокаємо серветкою, щоб зібрати лишній клей. А у нас іще, да, получиться приклеїти одну пелюсточку, щоб получилася гарна квіточка або сніжинка. Єсть у нас, дітки, одна фігурка. Ложимо щіточку на тарілочку, щоб ви не забруднилися. І приклеюємо нашу останню пелюсточку овальної форми до нашої рукавички. І беремо теж, промокаємо, щоб зібрати зайвий клей. І подивіться, що в нас вийшло. У нас вийшла зірочка, квіточка або навіть сніжинка. Так, а, так, а зараз що ми будемо робити? А зараз давайте прикрашати, як ви бажаєте. За бажанням, як ви бажаєте, так і будете прикрашати. Я буду за зразком дивитися. Ви можете теж. Ложимо щіточку і по краях, по краях прикладаємо наші, нашу фігурку. Якого кольору, маленький, якого кольору наша фігурка? Так, синього. Якої форми? Круглої, круглої. Молодці. Знову беремо маленьку фігурку, знову синього кольору, одинакові. Перевертаємо, щоб на біле ми могли змащувати біле нашим клеєм. Лівою ручкою трішки придержуємо, а правою ручкою щіточкою намазуємо фігурку і Приклеюємо до нашої рукавички і промокнули. Теж круглої форми, синього кольору. Знову беремо фігурку таку саму, намащуємо клеєм і прикладаємо до нашої рукавички. Подивіться, як в нас гарно виходить. Придавили серветкою і знову беремо круглої форми фігурка і змащуємо її клеєм. Щіточкою намазуємо клей і прикладаємо знов до рукавички. І придавили нашою серветкою. Далі у нас іще є місто, да? На нашій рукавичці. Знову беремо фігурку таку саму, як ми тільки що клеїли, і намащуємо її клеєм. Придержуємо пальчиком лівої руки, а правою рукою щіточкою намащуємо клей і відправляємо на нашу рукавичку. Придавлюємо серветкою, щоб вона пристала, приклеїлася до нашої рукавички. У нас іще місто є, да? Є. Знову беремо фігурку, змащуємо її клеєм. Ви ж знаєте, що пальчиком придержуємо лівої руки, а правою набираємо клей і приклеюємо до фігурки. Так. От так, яка в нас гарна рукавичка виходить. У нас іще місто є, да? Є. Знову намащуємо фігурку синього кольору, синього кольору і прикладаємо до нашої рукавички. І не забувайте прикладати правильно. Тією стороною прикладаємо, на яку ми наносили клей. І Придавлюємо нашою серветкою. Подивіться, яка у нас гарна рукавичка виходить. У нас іще є місто, дітки, подивіться, у нас іще є місто для прикраси, щоб прикрасити нашу рукавичку. Знову беремо фігурку, таку саму, піднімаємо її і приклеюємо до нашої рукавички. Дітки, я показую на мольберті, щоб вам було зручно бачити, а вам буде зручно робити це, цю аплікацію на столику, і вам буде легше, і все ви будете бачити перед своїми глазками. І ще є місто? Єсть. Давайте ми зараз з вами візьмемо синю фігурку круглої форми, знову намащуємо, намастили пальчиками, охайно взяли фігурку і знову що? Приліпили до нашої рукавички. Яка в нас вийшла гарна рукавичка, подивіться. Так. А давайте ми ще з вами прикрасимо рукавичку нашу зверху. Який нам колір зручно, щоб було гарно взяти? Так, у мене є отака геометрична фігурка, вона малесенька. Але ви побачите, якої форми ця геометрична фігурка. Так, це трикутник синього кольору, трикутник. Давайте ми з вами приклеїмо таку фігурку. Знову, діти, намащуємо клей, набираємо і, і вгорі приклеїли нашу фігурку. Знову взяли фігурку, намастили щіточку і провели, провели по нашій фігурці. І зараз беремо і приклеюємо до нашої рукавички. І промокаємо нашою серветкою, щоб було охайно. У нас іще є місто. Давайте ще намажемо, намастимо щіточкою фігурку. Подивіться уважно. І приклеюємо О, до нашої рукавички. У нас іще місце залишилось, да? Давайте ще доклеїмо нашу фігурку синього кольору. О, подивіться ще уважно на трикутник. Це трикутник, у нього, дітки, три кути. Тому називається трикутник синього кольору. Так. Ви можете робити фігурки, приклеювати і говорити вслух, що це за фігурка. Яка це геометрична фігурка? Щоб ви запоминали, запам'ятовували швидше. Так, подивіться, дітки, уважно, яка в нас получилася гарна-гарна рукавичка. Гляньте всі. Яка гарна рукавичка, да? І червоні, і зелена, і синя, і овали у нас є, і трикутники. Так, ну що, дітки, молодці, що ви нас слухали уважно. А зараз я буду від вас з нетерпінням чекати вашої роботи. Що ми клеїли? Рукавичку. Що ми прикрашали? Рукавичку. Рукавичку. Якої форми були прикраси наші? Трикутник, овал, круг. Так, маленькі, до побачення. Чекаю від вас робіт.